Помилки не існують на моменті вибору, вони набувають форми лише з часом, коли ми озираємось назад. Кожне наше рішення – це не помилка і не ідеальний вибір, а просто точка, де ми розгалужуємось у безмежному потоці можливостей. Поки ми не обираємо, всі варіанти існують як потенційні шляхи. Але як тільки ми робимо вибір, ми опиняємось у новій реальності, яка дозволяє поглянути назад і подумати, а чи можна було б вчинити інакше? Однак це інакше стає зрозумілим лише після того, як ми пройдемо шлях і наберемось досвіду. Тому кожен неправильний вчинок – це не помилка, а шлях до навчання і розвитку. Це спосіб побачити нові перспективи, які ми не могли б розглянути без того, щоб піти не туди. Адже без досвіду немає і справжнього знання, а отже і помилок. І може саме цей неправильний вибір був необхідний для того, щоб ми дійшли до справжнього себе.